Яку найстрашнішу теорію змови ви вважаєте на 100% правдивою? Ніхто не керує таємно з тіні. Політики, яких ми маємо, насправді є лідерами світу і дійсно є тими, за кого люди голосували. Мало що може бути страшнішим за це. На початку 1980-х років Coca-Cola свідомо зняла з виробництва Coca-Cola Classic, виготовлену з тростинного цукру, і запровадила нову колу, також відому як Coke 2. Як хитрість, добре знаючи, що люди будуть скаржитися, що вона не така, як раніше, тому вони представили рекламний ролик з вибаченнями від генерального директора Coke, який сказав: «Ми вибачаємося, ми чуємо вас». Коли це генеральний директор коли-небудь говорив таке? Лол. І знову ввели в обіг Coca-Cola Classic з кукурудзяним сиропом замість тростинного цукру, знаючи, що на той час, коли вона була повторно випущена, запаси оригінальної Coca-Cola Classic були в основному розподілені та спожиті, тож дуже мало людей, якщо такі взагалі були, могли порівняти їх, щоб побачити, чи однакові вони на смак. До речі, незадовго до цього тарифи на тростинний цукор були різко підвищені, щоб заохотити вітчизняне виробництво кукурудзи. Що арешт людей з маленької чорної книжки Джефрі Епштейна призведе до того, що цей світ зупиниться, бо при владі перебуває так багато огидних багатіїв. Божевільні змови цілеспрямовано поширюються, щоб відволікти увагу від реальної тіньової херні, яка відбувається. І що це? Це бляха працює. Якщо ви бачите, що хтось навіть згадує про те, що щось може бути змовою, ця людина автоматично вважається божевільною. Небезпечно, якщо враховувати, наскільки корумпованими є уряд, армія та корпорації. Восьминоги – це інопланетяни. І ви не зможете переконати мене в протилежному. Морфоси прилетіли з метеорита або що. Швидкість розвитку їхнього мозку порівняно з усіма іншими видами зашкалює. Прибульці давно проникли на Землю і ховаються під виглядом принтерів, щоб перевірити вашу агресію і терпіння перед вторгненням. Система освіти США свідомо недофінансується, щоб отримувати велику кількість некваліфікованої робочої сили. Спочатку це мало сенс, оскільки нам потрібні були люди для роботи на найбільшій у світі житниці та видобутку сировини. Зараз ці робочі місця високомеханізовані та автоматизовані. Поєднайте це з переорієнтизацією основного американського експорту на технологічні та хімічні товари, і наша навмисно недосконала система освіти знову починає нас кусати.
Невеличка новина. Samsung оголосив, що Galaxy Watch 4 матиме неінвазивний безперервний монітор рівня глюкози, який дозволить вам контролювати рівень цукру в крові в будь-який час, поки ви носите годинник, доки ви ним володієте. За кілька місяців до виходу годинника 4 ця функція непомітно зникла з усіх рекламних матеріалів без жодних пояснень, і тепер, через роки, її ніде не можна знайти. Я вважаю, що компанія Abbott Laboratories, виробник глюкометрів Freestyle Lite і Freestyle Libre, запанікувала, побоюючись, що неінвазивний глюкометр, термін придатності якого не закінчується, буде надзвичайно популярним серед діабетиків і зруйнує їхню смертельну хватку на ринку, і заплатила величезного хабаря компанії Samsung, щоб та відмовилася від цієї ідеї. Еліти створюють хаос і розділяють нас, щоб продовжити свій веселий шлях експлуатації. Вони розпалюють протистояння чорних проти білих, правих проти лівих, гетеросексуалів проти транссексуалів і т.д., щоб відволікти нас від того, що вони смикають за ниточки. Ми повинні припинити все це лайно і перейти до справжньої проблеми, яка полягає в грошах, особливо там, де гроші і політика збігаються. Ейнштейн не вбивав себе, знаючи, що він і Жислен Максвелл були засуджені за торгівлю людьми. Запитайте себе про це, кого вони продавали, хто були їхні клієнти. Мій телефон завжди слухає і звертає увагу на те, що я говорю. Було безліч випадків, коли я говорив про щось, про що раніше навіть не замислювався, а потім протягом дня бачив про це пост у своєму інстаграмі або оголошення в гуглі. Ніщо в наших телефонах не є по-справжньому приватним, і вся інформація поширюється і використовується так, як ми, можливо, просто ненавмисно дали на це згоду. Ядерна енергетика. Зміна клімату може бути вирішена таким чином, що не призведе до зубожіння всіх, якщо ми будемо використовувати ядерну енергію для виробництва електроенергії. Це рішення було готове ще у 80-х роках, коли ми вперше заговорили про глобальне потепління. Минуло майже 40 років, а ми не будуємо атомні електростанції. Що державна шкільна система – відстій, тому що вона була навмисно створена для того, щоб провалити дітей, змушуючи їх йти на заводи, як тільки їхні мрії розбиваються вщент по закінченні школи. Я бачив це в програмі «Доброго ранку, Америко» десь у 2008 чи 2009 році. Представник АНБ Виступав на національному телебаченні, розповідаючи про те, як багато даних збирається про громадян США, і описав величезну серверну ферму в Колорадо, а потім продовжив: не існує практичного способу обробити ці дані або надати їм сенс, нібито поклавши край будь-яким занеспокоєнням щодо того, що когось хвилює, що ви їли на сніданок, або, якщо інтерв'ю можна було довіряти, було зібрано стільки даних, що вони навіть марні для цілей правоохоронних органів, чи до скоєння злочину, чи ще чогось подібного. Звичайно, це було за багато років до того, як Едварда Сноудена звинуватили в тому, що він розповів нам те ж саме. Все це вказує на те, що Сноудена підставили або зробили цапом-відбувайлом, якщо АНБ знову ж таки вже розповідала нам все це на національному телебаченні. Чому тоді Сноудену висунули звинувачення?